Намасте! Мене звати Каріна Мельник, я сертифікований інструктор міжнародного рівня з ADHOyoga. І сьогодні ми будемо говорити про форми Пе Ем Ес. Що таке взагалі Пе Ем Ес? Пе Ем Ес – це передменструальний синдром. Це є сукупність фізичних, емоційних та поведінкових характеристик, які виникають в другій фазі циклу після овуляції і зникають з початком або незабаром після початку овуляції. Які є форми взагалі Пе Ем Ес? Перше – це є цефалгічна, далі є кризова, також є набрякова і нейропсихічна форма. Зараз я коротко розповім, які симптоми в кожної форми і що з цим потрібно робити. Перше – це цефалгічна. Які є симптоми? Головний біль по типу мігрені або головний біль напруги і світлобоязнь. Що ми робимо? Якщо біль, як на мігрень, односторонній, зачіпає скроню, очницю, чоло, інтенсивність висока, десь сім-дев'ять балів, може з'являтись нудота, підвищена реакція на звуки і запахи, тоді ми використовуємо гіпервентиляційні техніки, такі як капалабхаті і бхастрика. Якщо це біль напруги, такий стискаючий, інтенсивність два-три бали, таке відчуття, ніби ви одягнули каску на голову або гумову шапочку для плавання. Що ми робимо? Ми робимо масаж шийно-комірної зони, масаж голови, може бути йога-нідра, шавасана використовуватись, так само вправи для розслаблення м'язів голови і обличчя. Ми робимо мімікою подвижні вправи, широко відкрити очі, стиснути, брови підняти, опустити, широко посміхнутись, нахмуритись, тобто даємо рух всім м'язам обличчя. Також дихальні техніки з акцентом на довгий видих, вдих і довгі видихи, або дихання через ліву ніздрю, прикрили праву і декілька хвилин подихали через ліву. Або використовуємо техніку повного дихання, коли вдих йде в живіт, переходить в грудну клітину, трошки припіднімаються ключиці і першим здувається живіт на видосі, опускається грудна клітина і ключиці. Друга форма кризова. Симптоми – це підвищений тиск є, серцебиття і можливі панічні атаки. Механізм дії – це регулювання вегетативної нервової системи на парасимпатику. Це може бути дихання уджаї, шипляче дихання, дихання животом. Ми використовуємо вправи по типу ваю, коли є декілька вправ, ми їх робимо послідовно і підв'язуємо до вдиху і видиху. Потрібно покращити судинний тонус і нормалізувати артеріальний тиск, і зменшити емоційну напругу. Якщо вже трапилась панічна атака, що потрібно робити? Ми можемо використовувати циклічні затримки дихання або дихання в паперовий пакет. Це дуже допомагає, тому що збільшує всередині організму концентрацію вуглекислого газу. Капіляри почнуть розширюватись, тиск зменшиться і Че Ес Ес сповільниться.
А так само ми можемо використовувати вправи на тазове дно, це наша мула бандха, м'язи тазового дна, коли ми стискаємо, розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. Можемо це використовувати і так само дихання животом. Не грудне, тільки живіт, повний вдих і видих. Третя форма нейропсихічна. Які є симптоми? Це є дратівливість, агресивність, ем, плаксивість, тривожність, депресивні стани. Що потрібно робити? Нам потрібно нормалізувати рівень дофаміну, серотоніну і ендорфінів через рух. Можуть бути прогулянки, йога, але доказово працюють аеробні силові вправи, коли головне, ми не доходимо до свого піку. І четверта – це набрякова форма. Які симптоми? Це зайва вага з'являється різко, плюс один-два кілограми, це затримка рідини в організмі, набухання грудей і загалом набряки по всьому тілу. Механізм дії – це стимуляція лімфодренажу, венозного відтоку, зменшення застійних явищ в організмі і покращення циркуляції в області органів малого тазу. Що ми робимо? Це можуть бути прості вправи в'яями на шию, руки, комірну зону, грудний відділ. Можуть бути на четвереньках динамічна кішка вгору, кішка вниз. Може бути комбінація, коли ми робимо удіяну, робимо потім а, кобру і шалабхасану. І це зв'язка, яка може повторюватися циклічно по вісім-десять підходів. Також допомагають скрутки і вправи на литки в перевернутих положеннях, але це не стійки на голові. Це коли ми лягаємо і ноги задираємо трохи вище, на стіночку або на стільчик ставимо. І починаємо литками робити якісь повільні, неважкі вправи. Далі можемо перейти в положення на півмісточок і підіймати таз вгору і вниз. Єдине, що ми контролюємо подовжений вдих через трубочку. Видихаємо. Профілактичним буде нижнє дихання животом або повне дихання, або це може бути грудне дихання, як по типу капалабхаті, але теж вдих довший із супротивом, рот трубочкою. Загалом форми П М С можуть бути змішаними. Та зараз ви вже можете по симптомах подивитись, що вам підходить, який, яка у вас є симптоматика, і тоді ви можете вже знати, що вам з цим робити. Але хочу сказати, що це перевірено і на собі, і на учнях, і на великій кількості людей, які практикують йогу. Коли ви робите це регулярно, симптоматика зменшується в рази або зникає взагалі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!